Хочу звернутися до влади міста Броварів з попередженням. З попередженням. Вчора в нас були журналісти. І ви знаєте, по якому питанню. По питанню, що 10 будинків на масиві Торгмаш зовсім зовсім заброшені, закинуті владою зовсім. Люди виживають як можуть. І на наше звернення <clears throat> ви відповідаєте, що все в нас гаразд, але в нас далеко не гаразд. Так ось я попереджаю. Я не буду шуткувати. Я піду далі. Я піду далі. І ви мене не зупините. Я бачу, як по всій Україні йде програма «Рух без бар'єрів». А в нас не то, що бар'єрів нема, бар'єрів таких великих, дуже великих таких. У нас руху нема, щоб були ті бар'єри, тому що нема як рухатись. Навіть пішки по доріжкам, які біля будинків. Навіть пішки. І те, що криші течуть, труби, то ви все знаєте, все у вас написано. Вам вже достатньо приходило звернень. Так ось, що я хочу сказати, я не зупинюся. Вже є звернення в Міністерство розвитку громад України, вже є звернення до облради держадміністрації. Але ж далі я планую піти ще вище. До уповноваженого по правам людини, тому що наші права принижуються. До Офісу президента, якщо треба буде. А якщо в Україні не знайдуться люди, які нам допоможуть жити в нормальних людських умовах, я вийду на міжнародний рівень. Я вам це точно обіцяю. Тому що ми достойні жити по-людськи. Не просимо вас розкоші. Ну треба, щоб було те, що повинно бути. А ви це не розумієте. Ну вам тільки можна буде мене фізично зничтожити. Але ж всі будуть знати, хто це зробив, якщо зі мною щось станеться. Так що гарного дня, наша влада броварська. Буду думати, що все буде гаразд. Маю надію. Ви мене почули.